нехай побачу матінку тебе. Пресвята Діво, матінко убогих, веди нас до Ісуса, джерела ласк, спаси народи, покріпи хворих, полегши терпіння, молися за нас. Ми віримо в Тебе, а Ти довіряй нам. Будемо моли... багато молитися, поблагослови нас. Мати Спасителя і Мати Бога, ми дякуємо Тобі за всі Твої ласки і добродійства. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Маріє, прийми молитви наші і донеси їх Синові й Богові Твоєму, щоби спас задля Тебе душі наші. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас грішні. Святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син і покровитель нам Дух Святий. Тройце свята Божа наш, слава Тобі. Має час,
І я сам,
немає до кого слово сказати, прагну знайти до тебе шлях і любов твою хочу прийняти. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь Мене. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене в моєму житті. Все дуже просто, бо ти мені допомагаєш, однак бувають важкі хвилини, одному важко, і ти це знаєш. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене, любов до тебе є як та зірка, що засвітила, як було важко, вірю завжди, що даєш мені силу і будеш світлом, як буде темно. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене, мати моя.
Раз зайшов я в храм старенький, та ікону там побачив, на іконі ангел з неба так вітає Божу матір. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, повна благодати. Радуйся, Маріє, Божая мати. Тихо, тихо в церкві стало, серцем слухаю я знову, чи усе мені це сталось, чи провадить хтось розмову. Чую, як шепоче діва, а на серці тривога. Ангел їй, не бійсь, Маріє, бо знайшла ти ласку Бога. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, повна благодати. Радуйся, Маріє, Божая мати, ти з'явився як людина, а звішаєш слово Божі, як же я народжу сина, коли я не знаю мужа, коли Бог захоче того, то зміняє лад природи, Він пошле Духа Святого, Ісуса ти народиш. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, повна благодати. Радуйся, Маріє, Божая мати, я сповнити все готова, і в покорі все приймаю. Хай здійсниться Твоє слово, і душа Бога величає. Я залишив храм старенький, та ікону в серці маю, і спішу всім сказати, як Марія нас кохає. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, повна благодати. Радуйся, Маріє, Божая мати. Радуйся, О, райський цвіте, тебе благають українські діти, не дай в неволі нам загибати країну нашу, верни нам, мати, не дай в неволі нам загибати країну нашу, верни нам, мати, де наші предки конали в ранах, не дай нам дітям жити в кайданах. Позволь зібрати жертв наших жниво в країну нашу, верни нам, Діво, позволь зібрати жертв наших жниво, в країну нашу, верни нам, Діво. О, Мати Божа, неба княгине, хай наша пісня до тебе лине. В тій пісні просьба покірна щира, дай нам діждатись волі мира. В тій пісні просьба покірна щира, дай нам діждатись волі і мира.
Нас від усякої скверни і спаси благі душі наші. Слава вишнім Богу на землі, мир людям благовоління. Слава вишнім Богу на землі, мир людям благовоління. Господи, відкрий уста і сповістять хвалу Твою. Благословене Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святий Боже, церкові з'єднання всі, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, за тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря і боголюбимого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство в Христі діяконство, за весь причет людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і за все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За село це і за кожне село, місто, країну, і за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, усіма святими помянувши самі себе єдино одно і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Благо сповідуватися Господеві, співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, сповіщати зарання милість Твою, істину Твою на всяку ніч, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
І ще мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, усіма святими помянувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя є влада, Твоє царство, і сила, і слава Отцю і Сину, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Господь воцарився, в красу зодягнувся, зодягнувся Господь у силу і перепоясався, молитвами святих Твоїх, спаси, спаси нас, і він бо утвердив вселенну, вона не порушиться, молитвами святих Твоїх, спаси, спаси нас, свідоцтва Твої вельми вірні, домові Твоєму, Господи, належить святість на довгі дні, молитвами святих Твоїх, спаси, спаси нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Божий, Безсмертний ти ізволив ти спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і присно Діви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один у святій трайні змінно славими, з Отцем і Святим Духом спаси нас.
І ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими помянувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо Тобі, алилуя, і дім перед лицем Його зі сповіданням, і псалмами воскликнім Йому, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо Тобі, алилуя, бо Бог великий Господь, і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо Тобі, алилуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо Тобі, алилуя. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Славу Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Вознісся ти на хрест волею своєю, новому людові Твоєму, що Твоє ім'я носить.
Даруй щедроти Твої, Христе Боже, возвесели силою Твоєю благовірний народ, перемоги на супротивників дай йому, що за посібник має Твої оружие миру непоборну перемогу.
Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, миру всім, премудрість, будьмо уважні.
Возносіть Господа Бога нашого і поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо святе воно. Господь воцарився, нехай гніваються люди. Возносіть Господа Бога нашого і поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо святе воно.
Премудрість.
До Солунян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, ви почали наслідувати Божі церкви, що в Юдеї у Христі Ісусі. Бо й ви терпіли те саме від ваших земляків, що вони від юдеїв, які Господа Ісуса вбили, і пророків, і нас переслідували, і Богові неугодні, і противні усім людям. Вони заборонять нам до поган говорити, що ті спаслися, і повсякчас доповнюють міру своїх провин, але гнів Божий настиг їх нарешті. Ми ж, брати, позбавлені вас на короткий час лицем, не серцем, старались чим скорше побачити ваше лице, така наша туга за вами.
Тому хотіли прийти до вас я, Павло, раз і вдруге, та сатана перешкодив нам. Яка бо наша надія або радість, або вінець слави, як не ви перед Господом нашим Ісусом у день Його приходу?
Алілуя, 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 алілуя,
Пом'яне сон твій, що його придбав ти іздавна.
алілуя, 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 алілуя.
Бог же цар наш перше віку, чинив спасіння посеред землі.
Алілуя.